Має сплатити сто тисяч рублів. Окупаційний Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію у справі релігійної громади Алушта. Про це повідомив адвокат Рустем Кемілєв. За його словами, таким чином у Сімферополі визнали чинним рішення суду, який оголосив релігійну організацію винною у зберіганні екстремістської літератури.
Которую мы подали в Верховном суде Республики Крым.
Тепер вона має сплатити штраф.
Вот. Ну, не питая иллюзий, мы понимали, что решение останется, скорее всего, в силе, решение Алуштинского суда, которым мусульманская религиозная община Алушта, которая функционирует на, в данной местности с девяносто четвёртого, тысяча девятьсот девяносто четвёртого года, была признана виновной в хранении экстремистских материалов. Вот. Конечно же, мы не согласились с этим и подали соответствующую жалобу. Жалоба была не удовлетворена, поэтому сейчас вот эта вот неприбыльная организация будет выплачивать сто тысяч рублей как штраф.
Наприкінці грудня міський суд Алушти оштрафував одноіменну мусульманську громаду за зберігання книг ісламських богословів у приміщенні мечеті. Перед цим у листопаді одразу кільком членам громади після обшуків окупаційний суд присудив адмінарешти. Правозахисники вважають переслідування пов'язане з бажанням підконтрольного Кремлю муфтіяту захопити мечеть Юкари Джамі, якою користується незалежна мусульманська громада Алушта.
Акція єднання. У Міжнародний день рідної мови відбувся шостий онлайн-диктант кримськотатарською мовою. Захід організувала громадська ініціатива «Ніфес», що в перекладі «подих». Читали його із Криму у прямому ефірі на ютуб-каналі та фейсбук-сторінці «Ніфес». Як розповіла Суспільне Крим координаторка ініціативи громадянська журналістка Ельмаза Акімова, цей диктант не просто акція єднання на підтримку рідної мови, а й нагадування про незаконні переслідування активістів у Криму, проти яких сфабриковано політично мотивовані справи.
Bunı ayat yolu ağır olğan insanlar ayırılıp yañğız qaldım dep ağır olğan insanlar yañğızlıq yoq.
Ніякі грати, ніякі в'язниці не зможуть е, зупинити слово. Ми будемо підтримувати їх, ми будемо про них казати.
Уперше почали писати диктант кримськотатарською мовою у дві тисячі дев'ятнадцятому, розповідає Ельмаза Акімова.
Ми проводили його з Наріманом Джелялом, ми проводили його з Асаном Ахтемом, з іншими активістами. І, і людям так сподобалась ця акція, вони настільки був класний, знаєте, такий високий фідбек, що мене це дуже надихає. І отак ми вирішили, що це класно, будемо проводити кожного року.
Та вже кілька років диктант проводять без них, членів команди «Ніфес». Наріман Джелял, Асан Ахтем і Азіз Ахтем у неволі з вересня дві тисячі двадцять першого.
ефесбівці заарештували їх в окупованому Криму за підозрою в скоєнні диверсії на газогоні в Перевальному під Сімферополем. Всіх трьох політв'язнів утримують у російських тюрмах. Саме звідти торік текст для диктанту передав Наріман Джелял, а цього року автором став Асан Ахтем.
В своєму тексті Асан розповідає, що, незважаючи на життєві труднощі, він не залишається сам. От текст насправді так і називається «Я не сам, я не наодинці». Текст просто про все, про любов до батьківщини, про любов до кримських татар, до свого народу. Про, про, він розповідає про природу Криму.
Торік було майже півтори тисячі учасників, каже Ельмаза Акімова. Цього року, сподіваються, охочих побільше, зокрема тих, хто наважиться відправити свою роботу.
Вони думають, ну я тут багато помилок припустився, я не хочу, щоб перевіряли, бачили мої помилки. Але, але ми завжди кожного року нагадуємо людям, що найголовніша наша мета – це ми не перевіряємо грамотність, це просто така акція єднання. Нам просто подобається, що всі ми разом в один час будемо писати один текст кримсько-татарською мовою. Це класно.
Серед учасників не тільки кримські татари, а й усі, хто цікавиться мовою, культурою та історією кримськотатарського народу.
Uzaqlaştıra. İse.
Пишуть з різних міст Туреччини дуже багато. От з Узбекистану, з Канади писали, зі Сполучених Штатів Америки теж писали. Так, ну, там, можливо, не так багато, але все одно відправляли роботи.
Як на мене, але цікава, цікавий досвід.
Анастасія Пацеля теж не вперше долучається до акції. Каже, їй писати кримськотатарською мовою нескладно.
В мене вже на той час був досить великий досвід а, роботи з кримськотатарською мовою, тому, в принципі, ні. Плюс а, під час навчання в нас також були і носії, тому ми звикли чути а, мову, і це, в принципі, нам також допомагало.
А головне, вважає Анастасія, така акція об'єднує людей.
Це не тільки та, під е, просування, вивчення, популяризацію мови, а також і нагадування про те, що відбувається у нас зараз е, в всій Україні.
В учасників буде день, щоб надіслати свої диктанти, фото або скан на електронну пошту Ніфес.
İnsanlarnı mecalsızlıq bağladı, içlerini yaqtı.
А от результати викладуть на своїй сторінці у Фейсбук.
Qumuznı, areketlerimizni
Тих, хто не припустився помилок, нагородять заохочувальними призами. Анастасія Діденко, Оксана Емінова, Лариса Демків, Суспільне, Новини Крим.
pervasız baqa, qocaman, daimiy susqun.
Ми тут бачимо їхні мрії про те, що ця ж невідома рука колись відчинить двері їхньої клітини, і всі полонені, всі птахи вирвуться на свободу і будуть в Україні.
У Дніпровському музеї сучасної російсько-української війни презентували арт-проєкт з назвою «Будь ласка, звільніть пташок». Його створили на підтримку цивільних, яких Росія незаконно утримує в тюрмах.
Вони всі в полоні дуже страждають від катувань, від принижень, від тиску, від брехні, тому що їм намагаються там внушити, що Україні ви не потрібні, що вас вже вважають зрадниками.
Проєкт заснували у дві тисячі двадцять другому році, аби привернути увагу до цивільних ув'язнених, які перебувають в неволі з початку повномасштабного вторгнення ер еф, а деякі ще з дві тисячі чотирнадцятого. Герої артпроєкту – шестеро в'язнів з тимчасово окупованого Сімферополя, Харківської та Херсонської областей. Один з них – журналіст та письменник Сергій Цигіпа.
Сергій, бачите, тут по центру у цій клітинці знаходиться.
Дружина Сергія Олена розповідає, після двадцять четвертого лютого разом займалися волонтерством, купували та роздавали продукти місцевим жителям. дванадцятого березня двадцять другого року його затримали на блокпості з Нової Каховки.
Мене запитують, чому саме його затримали. Я думаю, що в совокупності за все. І те, що він е, журналіст, і те, що він письменник, і в нього була політична сатира, де він висміював і Путіна, і Лукашенка.
У ер еф шістдесятидворічному чоловіку винесли вирок – тринадцять років ув'язнення за шпигунство. Нині його утримують у Сімферополі, а далі етапують вглиб Росії, каже Олена. Єдиний спосіб дізнатися про чоловіка – листування.
Вони кажуть про те, що він дуже небезпечна людина. Хоча добрішої людини, справедливішої я просто не зустрічала. Сергій пише у листах, що ми з тобою в розлуці більше, ніж були одружені офіційно. Я маю надію, що все ж таки нам вдасться його звільнити.
Олена каже, нині частину полонених утримують за ґратами в'язниць та у підвалах. З людей знущаються фізично та морально.
Стан здоров'я погіршується, тому що погане харчування, майже немає прогулянок, свіжого повітря. То все це дійсно сказується, а тим паче, що їх там і катували, і били, і електрострумом.
По дрібницях інформацію про свого старшого брата збирає і Дар'я Щебець. Каже, він у полоні ер еф майже два роки. В кінці березня двадцять другого Вадима Замкового росіяни викрали з селища Циркуни Харківської області.
Вони вирішили піти за гуманітарною допомогою. Хлопці в воєнній формі, ну, ер еф, перестрибнули через паркан, сказали всім лягти на пол, ну, приказали, почався обшук дому, але вони нічого не знайшли, тому вирішили забрати хлопців на фільтрацію, так сказати, і з того моменту ще ніхто не повернувся.
Жінка каже, влада ер еф не надає інформацію навіть про місце та умови утримання Вадима. Йому інкримінують протидію так званій спеціальній військовій операції. Крім сестри, вдома на чоловіка чекає дружина та двоє дітей.
десять років хлопчик і вже три роки. Тому коли мого брата забирали, малому було півтора роки. Зараз йому вже три, і він постійно ходить три з половиною. Він ходить, шукає тата, тому що два роки просто тата він не бачить.
Колажі із зображенням українських громадських діячів зробила мисткиня Катерина Сита. Вони розкривають історії через образи пташок, що перебувають в неволі й можуть загинути.
У всіх героїв є крила, то вона використала голубів і соколів, бо соколи – це символ України, такої вільної пташки, да? І голуб – це символ миру, чистоти.
Загалом двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають у полоні ер еф, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.